Станції на лінії Ромни-Кременчук.
Ромни – дільнична станція другого класу Полтавської дирекції Південної залізниці на неелектрифікованій лінії Бахмач-Пасажирський – Лохвиця між станціями Роганці чотирнадцять кілометрів та Засулля сім кілометрів. Розташована в одноіменному місті Роменського району Сумської області. Станція налічує сім колій та дві платформи. Станцію було відкрито в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. вісімдесят перший кілометр. Зупиночний пункт, пасажирський залізничний зупиночний пункт Полтавської дирекції Південної залізниці на лінії Бахмач-Пасажирський – Лохвиця. Зупиночний пункт налічує одну колію та одну платформу. Розташований цей зупиночний пункт на півдні міста Ромни Роменського району Сумської області між станціями Ромни два кілометри та Засулля шість кілометрів. На платформі зупиняються приміські поїзди. Засулля – проміжна залізнична станція четвертого класу Полтавської дирекції залізничних перевезень Південної залізниці на одноколійній неелектрифікованої лінії Бахмач-Пасажирський – Лохвиця між станціями Ромни та Біловоди, розташована у селі Бобрик Роменського району Сумської області. Станція налічує три колії та одну платформу. Станція Біловоди до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року була названа Біловод. Проміжна залізнична станція четвертого класу Полтавської дирекції Південної залізниці на між станціями Засулля п'ять кілометрів та Андріяшівка чотирнадцять кілометрів, розташована в селищі Біловодське Роменського району Сумської області. Станція налічує три колії та одну платформу. Станцію було відкрито в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Перекопівка – пасажирський залізничний пункт Полтавської дирекції Південної залізниці на лінії Бахмач Пасажирський Лохвиця. Зупиночний пункт налічує одну колію та одну платформу. Його було відкрито в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Андріяшівка – проміжна залізнична станція третього класу Полтавської дирекції Південної залізниці. Розташована вона між станціями Біловоди чотирнадцять кілометрів та Юсківці одинадцять кілометрів. Розташована в одноіменному селі Роменського району Сумської області. Станція налічує три колії та одну платформу. Станцію було відкрито в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. сто одинадцятий кілометр – пасажирський залізничний зупиночний пункт Полтавської дирекції Південної залізниці. Зупиночний пункт налічує одну колію та одну платформу. Розташований він біля села Воля Лохвицького району Полтавської області між станціями Юсківці три кілометри та Андріяшівка сім кілометрів. Юсківці – проміжна залізнична станція четвертого класу Полтавської дирекції Південної залізниці. Знаходиться вона між станціями Сула одинадцять кілометрів та Перекопівка сімнадцять кілометрів, розташована в селі Юсківці Миргородського району Полтавської області. Станцію було відкрито в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, вона налічує три колії та одну платформу. сто дев'ятнадцятий кілометр – пасажирський залізничний зупиночний пункт Полтавської дирекції Південної залізниці. Станція налічує одну колію та одну платформу. Сула – проміжна залізнична станція третього класу Полтавської дирекції Південної залізниці. Станцію відкрито в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, вона налічує сім колій та дві платформи. Розташована вона в місті Заводське Лохвицького району Полтавської області між станціями Лохвиця п'ять кілометрів та Юсківці одинадцять кілометрів. Лохвиця – вузлова проміжна залізнична станція третього класу Полтавської дирекції Південної залізниці. Знаходиться вона на перетині трьох ліній неелектрифікованих ліній Бахмач-Лохвиця, Лохвиця-Ромодан та Лохвиця-Гадяч. Знаходиться вона між станціями Сенча двадцять один кілометр, Сула п'ять кілометрів та Венеславівка двадцять три кілометри. Розташована вона в селі Піски. Станцію було відкрито в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, вона налічує шість колій та дві платформи. Бодаква – залізничний роз'їзд п'ятого класу Полтавської дирекції Південної залізниці на неелектрифікованій лінії Лохвиця-Ромодан між станціями Сенча одинадцять кілометрів та Лохвиця дев'ять кілометрів, розташований поблизу села Бодаква Полтавської області. Станцію було відкрито в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, вона налічує дві колії та одну платформу. сто сорок шостий кілометр – пасажирський залізничний зупиночний пункт Полтавської дирекції Південної залізниці. Цей зупиночний пункт налічує одну колію та одну платформу. Розташований між селами Корсунівка та Вовківське Лохвицького району Полтавської області. Сенча – проміжна залізнична станція третього класу Полтавської дирекції Південної залізниці на лінії Лохвиця-Ромодан між станціями Дібровський кінний завод дванадцять кілометрів та станцією Лохвиця двадцять один кілометр. Станцію відкрито в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, вона налічує чотири колії та одну платформу. сто шістдесятий кілометр – пасажирський залізничний зупиночний пункт Полтавської дирекції Південної залізниці. Цей зупиночний пункт налічує одну колію та одну платформу.
Дібровський кінний завод, роз'їзд п'ятого класу, до дві тисячі дев'ятого року була станцією Полтавської дирекції Південної залізниці на лінії Лохвиця-Ромодан. Станцію було відкрито в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Вона налічує дві колії та одну платформу. Ромодан – вузлова дільнична станція першого класу Полтавської дирекції Південної залізниці на перетині чотирьох ліній Ромодан-Рублівка, Лохвиця-Ромодан, Гребінка-Ромодан та Ромодан-Полтава-Південна. Станція була відкрита в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Станція налічує дев'ятнадцять колій та дві платформи.
Я думаю, що на цьому ми можемо закінчувати. Якщо це відео вам сподобалось, поставте лайк, щоб продвинути мій аккаунт. Всім до побачення.